Друзья, слава Иисусу Христу! Добрий ранок, Господь благий, Господь царює, и мы радіємо, что Бог дозволяет нам быть разом с вами. Мое сердце наполнено благодарностью. Мы прямо сейчас находимся в новом молитвенном доме. Это модульный молитвенный домик. И именно он стоит в Балаклейском регионе, недалеко от Балаклеи. Здесь раньше не было церкви, и на сегодняшний день не, нету православной церкви, нет другой деноминации. Есть только украинская церковь христиан веры евангельской. Вот с левой стороны от меня пастор, он является региональным пастором по Изюмскому региону, пастор Юрий. Поэтому я очень рад, не то что рад, а рад дуже, сподоба церква українська звучит дуже-дуже-дуже радію, что мы вот можем находиться здесь, в этом молитвенном доме. Это уже третий молитвенный дом, который мы установили в Харьковской области. Подяка всем, кто участвовал в этом проекте. Мы дуже благодарны вам, и пусть Бог воздаст, благословит. В наших планах, чтобы до две тысячи двадцать девятого года в Харьковской области чтобы было сто пятьдесят церков. В данный момент около шестидесяти церков. Во время войны мы открыли больше двадцати церков. И знаете, что еще интересно и хорошая новина? Что именно во время войны мы вот до сегодняшнего дня имеем четырнадцать домов, которые построили, покупали, и открытие молитвенных домов, четырнадцать молитвенных домов в Харьковской области. Что я бы хотел? Я хотел, чтобы вы помолились о нас и были рядом с нами, чтобы мы вместе могли распространять Царство Бога здесь, в Украине, в Харьковской области. Пастор Юрий, я думаю, что у тебя такая же радость, как у меня в сердце.
Радость.
Да, аллилуйя. Ну, и даже больше радуюсь, что женился, да, он недавно женился, рядом его жена там, и поэтому вот я, я радовался, когда он женился, но сейчас продолжается радость, что, что в молитвенном доме они вместе с женой здесь трудятся в этом регионе. Господи, благослови, пастор Юрий. Давай, потому что я уже начну проповедовать.
Слава Богу, дуже вдячні, вдячні, тому що більше, мабуть, як півроку ми збиралися на вулиці, да, вже ось холода, вже декабрь місяць, да, починається, і дуже холодно. І переживали. Ну, слава Богу, що був такий, знаєте, радісний дзвінок від єпископа Іллі Петровича, що є будиночок, треба швиденько, швидко все готувати і ставити. І знаєте, вірю, що Бог чує наші молитви, тому що, знаєте, ті ж лица начальничествуючі, за яких ми молимося кожної середи, кожної неділі, да, Бог каже, насамперед, то допомогли, да, допомогли і з цим містом, і Вірю, що допоможуть і со світлом.
Аллилуйя.
І дуже вдячні всім тим, да, і той місії, яка збирала ті кошти. Кожному серцю, яке жертвувало. Не знаю, хто скільки жертвував, але дуже вдячні. Добрий будиночок, да, дуже теплий. Ще сьогодні ми провели перше богослужіння, нема світла, но, знаєте, до кінця богослужіння було вже навіть жарко. Да.
Слава Ісусу!
Тому дякуємо, хай Бог благословить і моліться і надалі, бо є ще місця, де хотілося б відкрити церквя, да, де, щоб Слово Боже і там лунало, де ми ще до війни дуже багато трудилися, да, і село Залиман, і слава Богу, що відкрили таку церкву, да, в Цеминській громаді, щоб Бог по нашим молитвам допомагав нам відкривати надалі церквя, щоб як більше людей могло спастися і прийти до Господа, до Ісуса Христа, знаєте, туди на небеса, в ті обителі, які Ісус приготував для кожного з нас.
Амінь, амінь.
Хай Бог благословить кожне серце.
Аминь. Я думаю, друзья, что вот э, пастор будет молиться, но вот я слушаю его внимательно, я хотел подчеркнуть, что э, здесь э, Калиновка, мы кажем Калиновка, украинская Калинивка, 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 да, стоит, э, и нет православной церкви, как я уже сказал.
Калинівка. Калинівка.
Другой мы установили в Краснограде, возле Краснограда, Кумы, там також нету ни православной церкви, ни другой деноминации. Стоит наш молитвенный дом Украинской церкви Христиан Веры Евангельской, Кутузовке. Точно так же нету церкви, ни православной, ни католической, ни другой деноминации. Стоит молитвенный дом Украинской церкви Христиан Веры Евангельской. Скажите, как не радоваться, родные мои?
Амінь.
И вот то, что мы планируем в других местах, тоже нету православной церкви. И я хочу, чтобы везде была церковь Господа Иисуса Христа. Побольше ангелов Божиих и поменьше бесов. Там, где умножаются праведники, что там народ благоденствует, правильно? Помолись, пожалуйста, пастор Юрий, чтобы умножались праведники.
Алілуя, Господь! Ми славимо і величаємо ім'я Твоє святе.
А,
Дякуємо, Господь, за той Божий труд, який Ти нам довірив на цій землі, Господь, бо написано, ми соработники на ниві Божій Твоїй, Господі.
а, хвала Иисусу. А, Иисус, слава Тебе.
Благослови, благослови, щоб українська церква християн віри Євангельської розпространялась по всій країні, в кожному селі, в кожному місті, Боже.
А, Иисус. Так, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа.
Батько, щоб чули звістку про спасіння, про Тебе, Ісус Христос, щоб люди приходили, приймали Тебе в це серце своє, алілуя, як свого Спасителя і Господа Боже.
Так. Так.
Алілуя, благослови, Господь, алілуя, дай трудитися, дай сили, Господь, духовної і фізичної, Господь, працювати на ниві Божій Твоїй.
Благослови, Иисус. Так, так.
І тут, Господь, алілуя, Господь, і там Ти, де моляться за нас, Господь, по всій Європі, Господь, і по всій землі, Господі, алілуя, благослови, Господь, алілуя, тих людей, Господі, алілуя, Господь, дай, Боже, Дай трудитися, Господь, дай нести Слово Боже, Господь, алілуя, Боже, щоб кожне село, кожне місто, Боже, алілуя, щоб те царство підземне, воно було розрушене, Господь, іменем Ісуса Христа, Господь, той владою, Господь, яку Ти нам дав на цій землі, Господі, щоб Твоя церква, вона була побідоносною церков'ю, Господь, алілуя, щоб вона побіждала, Господь, на кожному місці це і розрушала всякий замисел дьявольський.
Так. Так, Ісусе. Так, так. Так.
Хай ім'я Боже Твоє славиться і величається наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Аминь. Друзья, вот по правую сторону от меня сидит Степан Антонович, заступник мій по Харьковской области. И вот что я хотел подчеркнуть, он несколько лет, несколько лет здесь был відповідальний за этот регион. И ездил на этом регионе, молился и, и хотел, чтобы здесь были открыты церкви. И вот за время войны здесь вот открываются э, молитвенные дома, церквя, вот рождаются здесь. Поэтому я думаю, у него такой же определенный трепет в сердце, что это историческое событие для Харьковской области и непосредственно, это же твой регион был.
Да, перше хочу сказати слава Богу,
Слава Богу.
Да, навеки слава Иисусу.
що в Божих планах в цьому селі Калинівка Господь відкрив свою церкву.
Амінь.
Слава Иисусу.
Коли в селі є церква, дуже хорошо. Коли в районі або коли в городі, це дуже гарно, приємно.
Аминь.
У мене радість, торжество в серці моєму, що ми відкрили з Божою допомогою.
Слава Иисусу.
Бог допоміг, люди гроші вложили, построїли, поставили. І в нас було радість і торжество, що люди прийшли на поклоніння, люди прийшли, щоб прославити ім'я Бога і відкрити молитвенний дом для слави Божої.
Аминь. Аминь.
Ми посвятили його для Господа.
Аминь. Аминь.
Ми посвящаємо, щоб люди тут приходили, спасалися, каялися, щоб люди получали ісцілення, здоров'я, щоб люди славили ім'я Бога.
Аминь. Аминь.
Дуже мало людей благодарних, але хочеться навчити, щоб люди дякували Бога за все. І ми сердечно дякуємо Бога, що ми маємо на сьогоднішній день, що в Харківській області, на Слобожанщині, несмотря горе і біда, розрушення, но строїться молитвенні дома.
Дякуємо. Так, слава Ісусу.
Враг хоч замислив ізгнати людей, ізгнати церкву, но Бог силен. Он сказав, що врата ада не одолеють, і ніякі, ніякі вражеські сили не одолеють.
Аминь.
Це дуже приємно, люди довольні, радісні, що прийшли сюди.
Побачили, почули пісні, Слово Боже, яке наставляли, за котрих і молилися, і котрі люди виходили, просили, знаєте, прощення перед Богом, і каялися, і за зцелення.
Слава Ісусу!
І це все слава Господу Богу.
Слава Ісусу!
Я дякую Господу, що ми являємося сосудами Божими, которые Господь работает через нас.
Амінь.
Как и читаем, где апостол Павел говорит, что в наших сосудах, знаете, слава Божа, сила, которая изливается, и мы эту благодать, каже, розпространяємо на нашу Харківську область, щоб люди дійсно каялися і спасалися.
Амінь.
Юру, звісно, приємно. Дуже давно, каже, знаємо друг друга і знаємо всіх.
Слава Ісусу!
Я сьогодні що-то прийшла така думка, за нього молився, куди рукополагав. І я дякую Господа Бога, дійсно, каже, він вірним остався Господу Богу, несе служення.
Дякуємо, дякуємо, да.
І ми дякуємо Господа за його помощницю, щоб Господь надальше їх беріг, благословляв і помагав.
Слава. Так.
А ми з своєї сторони теж будемо допомагати, благословляти, підтримувати.
Амінь.
Це дуже мене радує і надихає, що іменно в нашій області люди каються, строяться молитвені дома і величає ім'я Бога.
Хвала Ісусу. Алілуя.
Амінь.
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 Амінь. Молись, будь ласка, щоб ще більше і більше, щоб сто п'ятдесят церков, щоб было, чтобы каждая церковь была вот молитвенный дом. Потому что сейчас несколько церков у нас без молитвенного дома. Так что помолись, чтобы после этой молитвы появился молитвенный дом у нас. Ісус.
Боже святий, перше я дякую за цей
Алілуя, Господь. Слава тобі, Господь.
Дякую,
молитвений дом.
Алілуя.
дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
Я знаю, Твої плани не наші плани, Господь.
Ісус, хвала Тобі, Ісус.
Но я дякую Тебе, що Ти благословляєш наше, Господи, намерение, наше желание, а наше желание проповедовать Евангелие, Новый Завет нашого Господа Ісуса Христа.
Хвала Тобі, Ісус. Так, так, так,
Пусть люди, Господи, спасаються і каються.
так,
Нехай, Господи Боже, відкриваються молитвені дома, покупається, Господь, ми віримо в Слово Твоє, котре надихає нас день і ніч, Господь, говорити о славі Твоєї.
так, Ісус. Так, так, Ісус. Так, Ісус.
І нехай, Господи, в этом районі, в этом регіоні, Господь, є ще і ще відкриються, Господи Боже, такі будинки гарні, прекрасні, де люди можуть завітати, прийти і поклонитися імені Твоєму.
Так, Ісусе. Так. Так.
Господь, ми дякуємо Тебе, Господь, ми величаємо Тебе, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
Я дякую, що я, Господи Боже, являюся сином Твоїм, Господь Боже мой, Ісус, для Царства Твого можу проповідувати.
Дякуємо.
Я дякую, що Ти даруєш, даєш, даєш, Господі, здоров'я. І за це ми дякуємо і величаємо Тебе, Господь.
Слава тобі, Господь.
Пробуждення нехай, Господі, йде в нашому регіоні, Господь, не дивлячись, Господі Боже мой, на ракети, Боже, на ці прильоти, на все, Господь Боже, на цю розруху, Господь, но саме головне, ценне, Господь, це спасіння людей.
Так, Ісусе. Так, Ісус. Так.
Господь, нехай в нашому районі, Господь, в нашій області,
Аллилуйя, Господь. Аллилуйя,
Так.
побільше нашій Україні буде більше синовей і дочерей, Господі, принадлежать, Господі, Тобі.
О, Ісус. Амінь. Амінь.
Ісус, нехай славиться, нехай молитви, Ісус, Господі, звучать день і ніч, Господь.
Так, Ісусе.
Нехай зажигаються, Господі, Боже мой, ці лампадки, Господі, в церквах. Хай світильники, Господі, священники зажигають, і нехай він горить, Господі Боже.
Во ім'я Ісуса. Так.
Ми молимо, просимо.
Так.
Боже, поможи нам, Господі, робити добро, котре, Господі Боже, Ти, Боже, оприділив, щоб ми, Господі Боже мой, робили це добро, щоб люди бачили, Ісус Христос, доброту, Господь, через нас, Твою, Господь.
Поможи, Ісусе. Так, Ісус.
Ти будь прославлений, возвеличений, Господь.
Так.
Я вірю в Слово Твоє, я вірю в обетование, Господь, потому що Ти, Ісус, сильнее всех, Господь.
Так.
Мы молим и просим. И ще моя молитва. Останови, Господи, Боже мой, Иисус Христос, эту войну, да будет мир, Господь, в
Так, Ісусе.
Аллилуйя,
стенах, Господи, Боже мой, в наших, в Україні, Господь, и на нашей землі.
Так.
Боже, бережи наше військо, наших, Господи, сыновей, дочерей, Боже мой, который Иисус Христос сегодня, Господи Боже, напередку, которые стоять, Господи, против вражеской силы.
Бережи. Так.
Смири, Господь, мы молим, просим Тебе во имя Иисуса Христа.
Просимо.
Ты будь прославлен, величен, вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашего.
Амінь.